Я думаю, ви знаєте, що таке візуальні новели. Жанр ігор, де ти по факту більше не граєш, а читаєш і вникаєш в історію. Також є такий ігровий жанр, як JRPG – японська рольова ігра. В більшості з таких ми маємо покрокову бойовочку. Суть в тому, що рамок по часу на нанесення удару немає. Ти можеш дуже-дуже довго думати, яку абілку заюзати, тому що є твій хід, котрий ти можеш вдарити, чи захиститись, чи щось примінити, а є хід ворога, там, де все це робить вже він. А ще є я, людина, котра неймовірно обожнює і те, і те. Насправді, я думаю, багатьом художникам подобаються візуальні новели, і головне, що їх стримує від їх створення, це те, що ти або зовсім не вмієш програмувати, або тобі настільки лінь цим всім займатися, що ну його нафіг, коротше. І я насправді така сама. Як же добре, що з нами всіма існує ще програма під назвою RPG Maker. Прекрасна програма, в котрій ти не без гемора, але все одно набагато простіше, ніж програмувати, зможе зробити свою гру або в тому, або в тому жанрі, або, як я, поєднавши їх. В цьому відео не буде технічної частини з подробною інструкцією, як користуватися RPG Maker, але я вам розповім про свої перші кроки і про те, що я планую робити далі. Перше, що я вирішила робити з графіки, було, можливо, не найлогічнішим, але найскладнішим для мене, і я така, типу, йоу, це типу виклик. <laughs> Думаю, як ви вже зрозуміли, це був ландшафт. На жаль, спідпейнту його малювання в мене немає, але, очевидно, в мене вже є результат. І ось так це все виглядає. Якщо чого, це демонстраційна карта, на котрій я просто накидала все як приклад. Так в грі нічого не буде виглядати. І хоч тут є такі багатофункціональні блоки, як вода, трава, тропиночки, цього недостатньо. Я просто почала, знаєте, мені треба було якось розім'ятися. Так то я вважаю, що починати якісь такі масштабні штуки потрібно плавно, тому що, ну блін, ніхто не хоче вигоріти, чи не так? Далі, як справжній true художник персонажем, я вирішила намалювати портретик персонажки однієї з, насправді, це типу головна героїня. І саме цей малюнок мені буде потрібен для того, щоб він показувався в діалогах. Так, в RPG Maker в діалогах в тебе знизу показується у цей от портретик персонажа. І це насправді набагато легше допомагає зрозуміти, хто розмовляє, тому що кожен раз читати ім'я, типу якось слідкувати за цим. Ну, окей, можливо, для нормальних людей всього, але для таких тупіків, як я, <laughs> портретик набагато легше. І також це зображення використовується, коли ти качаєш скіли персонажу. Так, це більше для ігр не мого плану, це більше для ігр всяких виживалок, там треба битися, коротше, ось для кого. Але також в моєму виборі малювати саме оцей от портретик персонажа є логічна причина. Це для того, щоб мені потім, коли я буду малювати піксельну маленьку версію персонажа, там де він ходить і ще щось робить, мені було набагато легше, тому що в мене вже є конкретна зовнішність. І так я буду робити зі всіма персонажами в майбутньому, котрих я буду робити, котрі, ну, мені потрібні будуть для гри.
Вже майже от третя хвилина відео, і думаю, <laughs> саме час вам розповісти вообще, що то за гра, про що вона буде, де я буду її публікувати, як її можна буде завантажити і все таке. Перше — це сюжет. Так, в мене це основна частина гри, тому що самого геймплею, окрім як тикати мишкою, там хоч і буде, тому що ми будемо переходити з локації на локації, інколи битися, але цього буде реально мало. Так-то це середньовіччя. Битове, не розкішне, не мега-магія, хоча все ще ми в сеттінгу фантастики, але таке от вайбове середньовіччя. Так, кого я зараз малюю, і так, це жінка, це головна героїня, за котру ми будемо грати. Її звуть Мара. Я просто полюбляю ім'я на М. <laughs> Ну, я думаю, по назві каналу ви це зрозуміли. Але так-то, в принципі, ім'я Мара саме мені дуже подобається, тому що, ну, блін, значення смерті, типу, прикольно. По сюжету вона в нас лицарка лох такий, котра мандрує лісом на момент початку історії. Дізнайся більше, чому вона якби лашок, що якби сталося, ви вже зможете в самій грі. Можливо, я навіть перероблю цю всю концепцію, тому що поки що ми тільки починаємо, але ось база. На жаль, детальніше описати наступний сюжет я не зможу, тому що Мірочка геній IQ 500 мільйонів, котра вирішила першу свою гру, першу свою візуальну новелу робити в такому прекрасному жанрі, а саме похабщина, да? <laughs> Тому далі происходить похабщина, потім похабщина, потім ми перебираємося з однієї локації на іншу, происходить ще одна похабщина, ну, ви зрозуміли. Тому так, багато кількість артів з катсцен я вам показати не зможу, але все одно у нас все ще залишається багато іншого контенту, котрий я прекрасно можу вам продемонструвати, і воно буде нести з собою тільки якусь візуальну хайпову цінність, ну і, можливо, когось надихну. Якщо ви зацікавились, то хочу вам одразу сказати про деякий технічний момент. Насправді ви можете малювати всі ті самі іконки початково в якомусь своєму комфортному форматі холста, а потім вже стискати їх до розміру потрібного в грі. Але варто зазначити, що якщо будете так робити, все одно вам потім, коли ви стиснете, сплющите своє зображення, вам потрібно буде його відредагувати. Можливо, додати якісь пікселі, можливо, навпаки прибрати, підкреслити те, що розмилося, і особливо, якщо у вас line такий самий або в мене, або тонкіший ще, тим більше, вам точно потрібно буде потім зробити його чіткіше, тому що, певно, він розпливеться. Для мене, окрім того, що формат був занадто маленьким, тому що зазвичай я працюю на 2,5-2,5 тисячі пікселів, в принципі, нічим не відрізнялось, тобто було достатньо комфортабельно. Тож давайте подивимося, як виглядає результат. Ось він. Мені дуже пощастило, що не потрібно було проводити ніяку кольорокорекцію, тому що зазвичай, ну, в мене <laughs> екран комп'ютера трошечки з приколом, тут муа, все з першого разу. Трошки жаль, що навіть не зжата версія все одно замаленька і прям в прекрасній якості я вам показати це не зможу, але я думаю, всі деталі тут і так зрозумілі, тому поїхали далі. Найважливіша візуальна частинка, в принципі, любого персонажа — це те, як він рухається, це те, як він ходить, в принципі, ще щось робить, в нас поки що тільки ходить. Якщо ви дивились попереднє моє відео про піксель-арт, де я, в принципі, намагаюся якось навчитися йому, починаю йому вчитися, окей, То я казала, що мені більше подобаються піксель-арти там, де в нас мало на мало пікселів. І якраз таки тут, в фреймах ходьби, у нас дуже-дуже мало на дуже-дуже мало пікселів. Якщо я не помиляюсь, мені не можна було виходити за рамки такого квадратика 48 на 48 пікселів. Тобто так, можна заповнити було весь цей простір, але ви розумієте, що персонаж він набагато худіше. Окей, в висоту майже всі ці 48 пікселів я завжди використовую, але в ширину, блін, скільки там буде. Ви могли помітити, що як підложку, як основу я використовувала вже готові фрейми. І що це за персонаж? Це я просто скачала одного з базових персонажів в самому RPG Maker, тому що, ну блін, так набагато легше орієнтуватись, і я ще не про в цьому. Якщо ви будете займатися чимось подібним, в принципі, раджу вам робити так само. Обмалювати у вас не вийде, тут реально потрібно самому думати, але вам буде набагато легше орієнтуватись в цьому маленькому квадратику, типу де впіхнути руку, де ногу, якого вони повинні бути розміру і все це. Знаєте, вже достатньо пощупавши піксель-арт, я можу сказати, що він набагато легше і швидше, ніж звичайне малювання, але при умові, якщо ти вже вмієш малювати і ти розумієш, як це працює, як працюють кольори, тіні, світло, всі технічні моменти, ти просто приходиш як в інший стиль, інші техніки і все таке. З урахуванням того, що мені подобаються якраз такі оці мікропіксель-арти, тобто там, де дуже великі самі пікселі і їх дуже мало, цей стиль, він сам по собі простий, дуже легкий і для освоювання, і, ну коротше, тому він правда легше. Але знаєте, коли тобі потрібно намалювати клятих 12 штук, котрі відрізняються від одна одного, ну, типу, трошки, і якби три в нас плюс-мінус однакових, але там детальки відрізняються, треба, блін, половину персонажа перемальовувати. Знаєте, якось легко перестає бути. <laughs> На це я жаліюся не тому, що, блін, як так? Тому що, ну, в звичайному малюванні, якщо б я навіть чібика робила, все одно це було б набагато довше і набагато складніше. А я нию тому, що я могла обрати просто шлях робити візуальну новелу. Але я подумала, ні, <laughs> хочу це якось поєднати, що ми просто будемо ходити по світу. Типа, блін, плюс вайб. А на цьому моменті я вже закінчила малювати нарешті цю анімацію ходьби і можу вам продемонструвати цей шедевр. Так, розширення невелике, якість фігова. І, напевно, знаєте, на запису це виглядає ще гірше, ніж коли я просто запускаю гру. Але я вам обіцяю, коли гра вийде, це буде виглядати, ну, прикольно, типу, нормально. З вайбом, звичайно, знаєте, деяких дуже піксельних 90-х, але все ще гарно. І знаєте, спочатку я думала закінчити на цьому відео, але монтаж затягнувся, як і його вихід, тому в мене готов і спідпейнт, і результат другого персонажа. Те ж саме, і іконки, і анімація ходьби. На жаль, поки що це все. Але ми перейдемо, і я нарешті під спідпейнт оцього зможу розповісти про свої плани. Насправді, якщо ви дивились той відос, про котрий я вже казала, там, де я осваюю піксель-арт, типу вже друга частина виходить, я казала, що я ніякої гри, коротше, не планувала. Тобто так, це була достатньо спонтанна ідея, тому що, ну блін, я хочу свою візуальну новелу, що поробиш?
З цим RPG Maker вийшло дуже забавно, реально, прям такий хохма, тому що я про нього знала весь цей час, але мені просто випадково, абсолютно випадково в тіктоці попався відос про RPG Maker, і я така, блін, а він існує, типу, блін, там можна зробити гру, блін, там вроді як не складно. І насправді це мене і надихнуло. Так, на жаль, зараз ця гра не є моїм якимось main-проектом, тому що йоперний театр, Міра, коли ж намалюєш, ну, точніше, домалюєш другу главу коміксу, ну, колись домалюю, ребята, чесно, колись домалюю, я вам клянусь. Але, да, поки що так. Поки що в мене запара як і по учобі з цієї сраної школи, і по замовленням теж в мене там тотальний happy house. Не те, щоб жаліюся, <laughs> в жодному разі, але все одно, якби факт, чому я інколи трохи відоси якби пізненько випускаю, чому я якби малюю, в принципі, менше, тому що Мірчика тепер зайнята woman. Я думаю, для мене ця гра зможе стати, типу, таким максимально light-проектом, до котрого я зможу повернутися, помалювати те, що мені подобається, ну, ви розумієте, <laughs> і якби піти далі малювати те, що треба, те, що має сроки, і отаке. Я не з тих художників, котрі ділять малювання на для себе і котрі от якраз таки треба, але такі випадки все одно існують. Не сказати, що я не люблю малювати те, що треба, те, що треба якби здати. Ні, мені все ще подобається, але це більш запарно. Давайте якби, ну, згодимось на цьому. До речі, поки більшість людей все ще тут, хочу сказати, що у мене якби телеграм-канал є, і там не те, що випускається якийсь мільйон моїх думок щитпосту, там якраз таки я буду періодично скидувати всякі апдейти по грі, і, в принципі, мої апдейти <laughs> на рахунок всього. Тобто, да, я там, типу, крутая, це, типу, соцмережа, як в мене YouTube, тобто там не буде якогось, знаєте, максимально lifestyle контенту. Інколи проскакую, але я не з таких людей. Також, думаю, можна сказати, що якщо вам потрапилося це відео і ви не є мій підписник, хоча якщо є, то, ну, перше, муа, а по-друге, <laughs> теж все одно знак, можливо, якщо ви теж хочете зробити щось подібне, це саме час, хоча б спробувати, знаєте, зробити якусь тестову гру. Чи, можливо, у вас є яка історія, котру ви б хотіли розповісти, але, ну, вам чомусь не підходить формат коміксу, чи вам складно якось компонувати, вибудовувати фрейми. Типу, спробуйте, чому б ні, тут тим більше є багато безкоштовних асетів, за допомогою котрих можна хоча б пощупати, що це таке. На Ютубі на всіх мовах є, ну, на мою думку, достатньо багато якісних і реально зрозумілих туторіалів по RPG Maker. Так, ще раз, штука, з допомогою котрої я все це роблю, називається RPG Maker, а штука, в котрій я малюю ці піксельні штуки, Aseprite. Ну і ось ще вам неймовірного геймплея з неймовірно прекрасним оформленням, наповненням відкритого всесвіту, якісною бойовки і всім таким. За перший випуск серії відео на рахунок моєї гри, я вважаю, я встигла достатньо. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк, напишіть коментар, можливо, запитайте щось, можливо, вам щось було незрозуміло, питайте все, тому що це продвигає відео. <laughs> Підписуйтесь і в ТГшку, і сюди, якраз таки, якщо подобається гра, тому що я буду продовжувати цю всю тему розвивати. А це була Міра. Пока-пока!